Він був улюбленцем публіки з лютого двадцять другого року. Очільник Миколаївської обласної адміністрації Віталій Кім заслужив прихильність не тільки своїх земляків, а й в цілому українців з різних областей нашої країни. Він став не просто посадовцем, а улюбленим блогером. Регулярно виходив зі свіжим зведенням, оглядом, новинами про обстріли. Розповідав, де наші б'ють ворога, куди що летить, коли йти в укриття, а коли заварювати каву та готувати бутерброди. Таким чином Кім будував довірливі стосунки з глядачами. Виходив на зв'язок у будь-який час доби.
Доброго вечора, ми з України. Це буде кожного разу, щоб ви не казали, що я українську не знаю.
Підбадьорював людей, жартував.
Одесситы подсказывают, что никогда страна, у которой на гербе курица, не победит страну, у которой на гербе вилка. <laughs>
Паралельно міг палити електронні цигарки,
Добрый вечер, мы из Украины. Так, ну выбили мы их немного, но бой продолжается, комментировать не могу, то есть уже на окраинах, но по городу выбили.
жувати обіди
<clears throat> Помните поговорку «Война войной, обед по расписанию»? Вам тоже советую это делать.
та навіть готувати ті самі обіди.
Прикольно.